Ви такого смачного м'яса ще не їли. Сьогодні на позитиві найсмачніше приготування м'яса. Давайте ми разом приготуємо смачні рулетики, смачні пальчики із начинкою. Порізали куряче філе, відбили, натерли часником, перцем та сіллю і залишаємо в холодильнику щонайменше на дві-три години. Нехай маринується. А тим часом приготуємо начинку для кручеників. Готуємо ніжну начинку до печеної і подрібненої моркви та до будь-якого твердого подрібненого сиру додаємо майонезу. Додаємо подрібненої цибульки та ще за смаком солимо. Ми солі додаємо ну зовсім маленько. Усе змішуємо, перемішуємо, і ніжна начинка готова. Приготували і пікантну начинку, тушковані сухі гриби із цибулею та морквою. Тушкували гриби на вершковому маслі, тому додаємо тільки сіль та чорний мелений перець. Все змішали, перемішали, і пікантна начинка готова. Уже й м'ясо замаринувалося. Будемо формувати крученики. На замариноване м'ясо викладаємо начинку, пікантну начинку та ніжну начинку. М'ясо скручуємо рулетиком та прикріплюємо зубочистками. Накрутили кручеників, рулетиків і обсмажимо їх на сковороді на великому вогні. У сковороду до олії додаємо ще вершкового масла. Обережно крученики викладаємо до смаження на високому вогні. Смажимо з двох сторін до золотавого кольору. До, до готовності смажити не потрібно. Ми далі крученики будемо тушкувати.
Нам потрібно начинку запечатати. Обсмажили крученики і виймаємо їх на тарілку. Перемикаємо вогонь на щонайменший і на сковороду, де смажилися крученики, додаємо ріпчасту цибулю. Із кручеників дістаємо палички і поміщаємо їх на цибулеву подушку. У сковороду наливаємо сто п'ятдесят - двісті мілілітрів води. У сковороду додаємо чорний перець горошком та маленьку часточку лаврового листу. Із моменту кипіння тушкуємо смачне м'ясо із начинкою під кришкою. Тушкуємо хвилин тридцять-сорок до готовності. Поки смакота тушкується із курятини, то ми ще смачніше готуємо рулетики м'ясні із грибами зі свинини. Рулети із свинини готуватимемо у мультиварці, теж на цибулевій подушці. Друзі, якщо бажаєте дізнатися, як ми у мультиварці готуємо м'ясні крученики, напишіть про це в коментарях. Ми для вас створимо відео. Тушкуються м'ясні маленькі рулетики, а вже пахнуть на всю хату. Рекомендуємо підписатися на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Стушкувалися крученики із курятини. До столу ми їх подаємо ще гарячими до будь-якого гарніру. А охолоджені подаємо як окрему м'ясну страву. Неймовірно смачне м'ясо. Таке м'ясо зі столу зникає вмить. Смачні м'ясні пальчики. Та це просто космос.